І так, любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Запишу для вас відео коротке, може не коротке, про чорницю. Про морошку я писав вам. Тепер про чорничку. Що вам сказати про чорничку? Бачите, яка чорничка? Ну, я б не сказав, що погана чорничка. У мене чорничка добра. Принаймні кожного дня я менше 100 кг не збираю. Чорниця є дуже хороша. І ціна дуже хороша. Але від людей чую жалоби, що не дуже в них добре. Особливо на півдні. На півдні кажуть, що чорниця погана. Там люди збирають приблизно там по 40 кг на душу. І це не завжди виходить 40. Можливо, хтось збирає більше, але це дуже рідкість. Тобто чорниця краще родила на півночі. Взагалі так, по тому, що я бачу кожен рік, мені здається, що чорниця завжди на півночі краще родить. Ну, буває, що на півдні теж родила краще. Але мені здається, тут на півночі завжди краще. Ось. Значить, ціна. Стартанула чорниця з 20, по-моєму, крон, якщо я не помиляюсь. Зараз 24. Дехто по 25 бере. Той, хто бере на переборку, можливо, вже більше дає, я не знаю. Бо дефіцит, мало люди збирають, всі хочуть. Ну і саме головне, що нема тайчиків. Нема тайчиків, нема кому збирати. І ціна росте. Ось, це є дуже добре. Якщо з морошкою була проблема, на морожці не вдалося заробити, то на чорниці можна заробити. Ну, але знову ж повторюю, це не у всіх. Бо більшість людей я чую, що проблема з чорницею. Таке враження, ніби тільки мені пощастило, що от де я збираю, там вона родила, чи я знайшов це місце, де вона родила, і там так і збираю в ньому постійно. Бо в мене є постійно. Дуже хороші. От, бачите? От дивіться, яка чорниця. Ну просто, ну, грона чорничні, дивіться, що робиться. І то так, ну, кожна поляна в мене. Це кожна поляна. Найбільше це я цього року зібрав 180 кг. Це знайшов таку поляну, просто ви собі не представляєте. Все чорно, до машини от прям з дороги вийшов, зразу збираєш. На одному місці відро за відром. Це я зібрав 100 кг до обіду, потім після обіду ще 80. Я вже просто не мав що збирати, у мене все було забито, вся машина. Тара ще тоді не було. От. Це отак пощастило. І ще якийсь день я зібрав теж десь 170 вроді би.
Так вже трошки я, як то кажуть, видихся, вивчився. Вже нема сил стільки бігати, збирати. Ну так по 100, 120 в день збираю. Дивіться, як. Бачите? Такі от кущики. Вони дуже жирні, легко збираються. І назбирувати можна багато. З морошку я вже відео записував. Перший тиждень на морожці це була катастрофа. Взагалі, всі місця, які я знав, не родили. Я був шокований. Після того, як записав вам відео, все ж таки знайшов місця, де вона родила, і ще тиждень позбирав морошку. Позбирав, трошки заробив, то кажуть, хоч на морожці. Хоч би там по 10-15 кг збиралося. А добре, що чорниця цього року швидко пішла, то я хоч перейшов зразу на чорницю і почалося добре. Ось. По брусниці, брусниця вже червоніє. Сьогодні 11 серпня. Брусниця червоніє вже, бачите, вже все. На півночі 11 серпня, але брусниця вже бордова. Дуже швидко вона буде. Я думаю, що з 15-го вже буде прийомка брусниці. По ціні я не скажу вам точно. То таке, слухи ходять. Але як воно буде? Я думаю, що ціна теж буде хороша на бруснику, тому що нема кому збирати. Нема кому збирати, нема тайців. Ну, скільки тут червоної брусниці повно. Нема тайців і нема кому збирати. Ну, наразі ще збираємо чорницю, але вже гостримо лижі на брусницю. Трошки дощі вже замучили. Чесно, замучили вже дощі. Ой, треба то відро нести. Відра такі по 10 кг збираю. Так, курточка. Як її маю взяти? Ладно, вернусь зараз до неї. Ось, але чесно, я задоволений чорницею. Бачите, йду трохи. Мушкара дуже, дуже сильно мушкара їсть. Так, жере та мушкара. Страшно. Якби не ті шведські засоби, то би з'їла. Так хоч трохи допомагають. Такі спреї, мазюти, купляйте, не жалійте гроші, бо вона вас з'їсть. Так що чорничкою я задоволений. Все шикарно. Сезон нарешті дочекався. Ой, тяжко пройти. Бо минулий рік було дуже, дуже важко з чорницею. Минулий рік гарно морошка родила, гарно на морожці зробив. А цього року наоборот. О, ще два відра. І там вон ще в мішку лежить. Теж мішок є. Вон. Там ще два відра лежить, 40 кг. Це так я знаю 40 кг. Скільки я збираю, зараз вам скажу. Зараз друга година.
Я десь почав з 12-ї збирати, 2 години, бо дощ падав, я не хотів мокнути. Пізніше виїжджаю, але он, хмарки вон є, трошки моросить. Коротше, за 2 години 40 кілограм. Це взагалі дуже хороший результат. Ще й по 24 крони. Шикарно. Так що шкода, що на півдні не родила, багато людей, як то кажуть, не змогли заробити того, що хотіли. Хтось багато втікали на північ, сюди. Хтось тут знайшов, хоч трошки щось заробляє. Але ось така ситуація. Зараз цей мішок будемо зносити. О, ще чорничка є. А по грибам <laughs> взагалі нічого нема. Хоч я вже місяць тут, я вже цілий місяць тут, я знайшов одного білого гриба. І то тільки, тільки біля хати виріс. Нема грибів щось. Минулий рік стільки грибів було, але минулий рік були дощі дуже сильні. Без перерви падали. Цього року ще нема. Ну, я надію, що вересень, хоча б в вересні будуть гриби, то щось ще познімаємо. Так, добре. Така ситуація, є якісь питання, пишіть в коментарях. А я беру цей мішок, спускаюся. Ну, тут до машини метрів 40-50 може. Спускаюся, несу. Все, всім привіт зі Швеції, як то кажуть. Приїжджайте, будете мати можливість, приїжджайте. Ягоди всім хватить. Все, пока.